Усім вітанечка, з вами ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів з Америки. Якщо не вірите, можете перевірити відгуки в Гуглі. А, а у нас сьогодні Audi A чотири b дев'ять S-Tronic дві тисячі сімнадцятого року S-Line Quattro.
Du willst eine Jahreskarte, du willst einen Ring am Finger, eine Gummihand in deiner festgekettet und für immer.
Так, взагалі не дуже хотів знімати цей огляд, тому що, по-перше, про неї тільки лінивий вже не розказав, а по-друге, та що розказувати, тут все чудово. Дівчинка відмінниця з заможної родини, з приємною зовнішністю, з гарним керуванням, з гарним мотором, з гарним салоном, з гарною практичністю. На цьому можна було б і закінчити цей огляд, але зарплату мені вже заплатили, тому доведеться розказувати все більш детально. Поїхали. Як ви розумієте, у мене були деякі труднощі з тим, що взагалі про неї розказувати, адже вона вся така розпрекрасна. І тому я запитав у чату джі пі ті. І от що чат джі пі ті розкаже нам про цю машину. Audi A чотири b дев'ять, випущений у дві тисячі сімнадцятому році, є стильним і привабливим автомобілем з багатими можливостями. Він зазвичай оснащується динамічними двигунами і вишуканим інте-, вишуканим інтер'єром. Цей автомобіль відомий своєю комфортною їздою і доброю якістю виготовлення. Однак рішення щодо покупки вин-, повинно бути залежне від ваших особистих потреб і бюджету. Жарт від чату джі пі ті про Audi A чотири b дев'ять. Чому Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року завжди готовий до вечірки? Тому що він завжди має бездоганну обтяжку. Що, блядь? <laughs> Так, ладно, ще один. Як відомо, Audi A чотири дві тисячі сімнадцять має вражаючу якість звукоізоляції. Таку чудову, що ви можете почути тільки свій сміх, коли ви за кермом, і навіть шутки не чують. Базарю так і написала. Не смішно, крінжово. Що по дизайну? Взагалі, е, Audi A чотири b дев'ять не сильно змінилися з минулого покоління, але стало все ж таки трошки краще в усьому. Е, Взагалі, мені за це подобається Audi, тому що вони ще там колись років п'ятнадцять-тридцять назад визначились з загальною концепцією дизайну і просто кожного року доробляють його, відшліфовують і роблять машини краще і краще. Е, і, до речі, треба, щоб інші виробники брали приклад. Е, так, ну що у нас величезна, величезна решітка радіатора, стильна, красива, все нормально. Фари, у нас з'явився такий зубчик, фари взагалі дуже прикольні, у нас тут світи, два світодіодики, такі лінзована оптика, все класно. Але найкрутіше тут от що.
Audi A чотири b дев'ять – це найаеродинамічніший автомобіль в своєму класі, має там щось супротив, щось нуль два, нуль двадцять один, якщо я не помиляюсь. І у нас тут робочі функціональні повітрязабірники. Що вони роблять, я вам розкажу. Коли ко-, колесо у колісній арці обертається, там створюється зона турбулентності. І оцей потік повітря розвіює цю турбулентність, і машина просто летить скрізь повітря, наче ракета. Дволітрова ракета. Е, так, що трошки про технічні принади Audi A чотири. У нас по колу багаторичажна підвіска, позаду у нас звичайнісінькі гальма з плаваючою скобою, а от попереду вентильований диск і чотирипоршневі, е, супорти. Також вісімнадцять диски виглядають дуже класно, рулитися буде ще класніше. Позаду все так, так же гарно, як і спереду. І за що я люблю ще оцю модель, тому що тут функціональний дизайн. Дивіться, у нас тут дві вихлопні труби, і вони справжні, справжні. Ні-, ніякі оці, знаєте, є фальш-трубки, такий крінж, чесно кажучи. А тут все чесно, класно. Дивіться, які красиві задні габарити. Ну, тобто вони такі складні, насправді, якщо подивитися, це як така три де-скульптура, і це так складно. Багажник у нас без електричного приводу. чотириста вісімдесят літрів практичності. У нас тут є сіточки для рибки. У нас тут є всілякі кріплення, докаточка. Ну і взагалі такий пристойний, нормальний багажник. Його можна, звісно, збільшити, відкинувши заднє сидіння. Ми цього робити не будемо, але повірте нам на слово, це можна зробити. Ну що, серце автомобіля Е А три вісім третьої генерації на двісті п'ятдесят дві кінських сили за строніком. Що можна сказати про цей двигун? Класний двигун, нормально собі їде. Витрата пального трошечки завелика, я вважаю, ну тобто вже двадцять перше століття, і витрата пального в дванадцять літрів це трошки занадто, але за всі його принади ми можемо йому це пробачити. Тому що що, масло він не жере, не ламається, як сучка. Єдине, єдине питаннячко тут по ланцюжку. Ну тобто я думаю, що там він е, запотребує вашої уваги там тисяч через сто п'ятдесят пробігу, але в цілому рекомендую. Спеціально для гонщиків. Справа в тому, що ця цей І А три вісім, він якось дуже сильно торчить за передню вісь. І мені здається, що це може так трошки вплинути на керованість автомобіля. Е, що ви про це думаєте? Будь ласка, напишіть в коментарях по, по, попіздімо. Ну що, друзі, усівся в Audi A чотири b дев'ять дві тисячі сімнадцятого року S-Line S-Tronic Quattro два нуль Turbo. І що я можу сказати? Ну, всередині тут добре, дуже добре, дуже комфортно, стильний стиль. Розповідати особливо немає про що, але я розкажу. У нас чудове і якісне дерево, не бабусін сервант, там, як у деяких, а прям хороше добротне дерево. У нас приємні тумблери сенсорні, які працюють в обох напрямках, вверх, вниз, як хочете.
Чудові крутілочки з екранчиком, і можна натискати, крутити, що хочете, те й робіть. Знизу кнопочки, все дуже приємно натискається. У нас тут Drive Select перемикає режими їзди, відключення пробуксовочної системи, відключення стабілізації, відключення парктроніків, відключення монітору цього чудового. Кілька слів про монітор. Він не сенсорний, він має CarPlay, дротовий. Керується CarPlay з крутілочки. Ну, звісно, сенсору ж то нема. Якщо сама система працює з крутілочки чудово, то крутити CarPlay зручно не дуже, але, в принципі, за це все, за цю всю красу це можна пробачити. Ідемо далі. Так, тут у нас теж це дерево класне, наш класний перемикач. Блядь, класний, да, я сказав. Так, підстаканечки у нас звичайнісінькі, але з підсвіточкою, приємно. Значить, о, моє улюблене. Віртуальний кокпіт Audi. Це, я взагалі вважаю, одна з кращих систем. І що тут можна робити? Да все, що хочете. От можете карту собі вивести, можете велику, можете маленьку. Єдине, що хотілося б, знаєте, більше кастомізації, щоб тут були якісь, можливо, скіни, щоб це якось все мінялося в залежності від режиму їзди. От зараз я включу динамік, нічого не, не зміниться. Нічого не міняється. Ну, хотілося б якось, знаєте, щоб було веселіше, але в цілому за таку якість е, можна пробачити. Класна система. Чудовий руль, мені дуже подобається, дуже зручно, дуже зручно його тримати, він красивий, класний, елегантний. На ньому теж всякі органи керування. В принципі, нічого незвичайного. У нас навіть є підігрів керма, підігрів сідушок, звісно. Так, пелюстки, перемикання передач. І, до речі, саме в цьому автомобілі воно працює дуже класно, тому що у нас S-Tronic, і він перемикається просто так. Дуже швидко. Також у нас важіль перемикання передач, фізичний, класний, зручно тримати в руках. Взагалі дуже люблю важелі, не люблю всілякі крутилочки, кнопочки, а от важіль люблю. Тикнув, все, поїхав. Класна тема. А от, ну, звичайно, Audi у нас е, повнопривідна, тому ручник нам тут не, не потрібен, тут є просто кнопочка парковочного тормозу. Ну, є і добре. Є люк. Нічого, що, що про нього розповідати? Ну, люк і люк. Відчиняється, відчиняється, да? А ну, зараз подивимось, повністю він чиниться, чи як в Ніро. Ага, смотри. От так от.
Ну, все равно больше, чем
Більше для недостатньо. Що, у нас чудове, стильне, безрамочне дзеркало з компасом, хто б міг подумати. Так, що підстаканечки у нас звичайні, але з підсвіточкою, це приємно. У нас тут є ще одна розеточка і отакий от отвір технічний. Для чого, я вам скажу, для нашого опціонального ключа. Дуже зручно. Так, ну що, підлокітничок, нічого особливо цікавого, крім однієї функції, що у нього є два фіксованих положення. Це перше, ну ви розуміли.
То що таке? О, друге.
Медленно просто.
Всередині нічого цікавого, місце є тут аби що на кілька телефонів, тут є дві зарядочки і AUX. З цікавого тут все. Так, що, ну взагалі якість. Якість цього салону. Просто прекрасна. Все м'якенько, дерево шикарне, кнопочка нажимається чудово, тут м'якенько, тут тверденько, але нічого. Це нижче коліна, все, до чого ви тут будете торкатися, все преміальне, класне, нічого не скрипить, не шумить. Дуже все добре зібрано. Відмінниця, що тут казати. Так, ну що, одна з моїх улюблених штук в цьому салоні — це оце відділення. Зазвичай тут сюди покласти можна, ну, максимум там якісь окуляри, а частіше за все там просто е, блок е, цих запобіжників. Блок запобіжників. А дивіться, що тут. Значить, наша офіціальна папочка, а тепер просто подивіться. Реально по лікоть, по лікоть. І все, і все все одно обшито таким бархатом класним. Так, ну що, усівся на задньому ряду Audi A чотири b дев'ять, і що можу сказати? Місце тут, ну так, знаєте. Ну, тобто я сів, усівся за собою, зріст у мене метр вісімдесят п'ять, місце для ніг трошечки тут ще є. А от знизу місця маловато, чесно кажучи, хочу, хотілося б більше. Посередині, е, я думаю, що сидіти буде незручно, тому що тут такий величезний, просто величезний цей тунель центральний. Так, з цікавого, у нас підігрів задніх сидінь, е, клімат-контроль третя зона і розеточка. Розеточка, люкс повніший. Так, приємний момент. Audi A чотири b дев'ять не зекономили на матеріалах задньої двері, тому що вона з таких же якісних матеріалів, як і передня. Так, підлокітничок. Так, широкий підлокітник для двох людей, судячи з цього. У нас тут є місце, непонятно для чого, незрозуміло для чого, можливо, для телефону. Але, чесно кажучи, я таких людей не знаю, які, знаєте, так садяться в тачку і такі, хм, так, треба ж телефон свій кинути кудись, оп, і кладуть його сюди. Але воно є, ну і хай буде. Так, а це, я так розумію, підстаканнички. Ні, ну це моя любима тема. Спереду у нас були такі скучні підстаканники, а тут, я так розумію, німці вже постаралися. Просто подивіться на цей трансформер. Ні, ну це реально прикольно, знаєте, як в старі добрі часи всі змагалися, хто зробить найскладніші підстаканники, і Audi тут не виключення. Реально класний, складний, дуже складний підстаканник. Він навіть складніше за все, що я робив в цьому житті. Так, ну і звісно, якщо ви любите рибалку, тут є сіточка для рибки. Так, щодо місця над головою. Я, ну, не супер високий чувак, але якщо я всядусь прямо рівно-рівно, то я упрусь прямо в стелю. Ну, такий собі момент, як я думаю, що людина, яка вища за мене, тут зручно не всядеться. Але, в принципі, місця, ну, достатньо, достатньо, щоб їздити по місту. Далеко кудись я б не хотів тут їхати, чесно кажучи.
Так, ну що, із цікавого, що у мене є? У мене є отака бумажечка. Бумажечка. Це офіційна американська бумажечка. І так, тут у нас повний список опцій цього автомобіля. Audi дві тисячі сімнадцятого року, а чотири, седан два нуль, Turbo, Quattro, S-Tronic, S-Line. І що у нас тут є? Brilliant Black. Е, я так розумію, що це, е, наша стеля. Е, значить, коричневий інтер'єр. Преміум плюс пакет, і це все коштує три тисячі вісімсот доларів. Е, вісімнадцять колеса, алюмінієві якісь штучки. Коротше, дофіга чого тут є, і, е, з усіма цими принадами цей автомобіль коштував в салоні сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. А з компанією ACars ви зможете пригнати його значно дешевше, і тому ми зараз телепортуємось в офіс, де менеджери розкажуть нам, за скільки, за скільки можна придбати це авто з Америки. Поїхали.
Вітаю вас, мене звати Гела, і зараз ми з вами прорахуємо, в яку суму вийде Audi в B дев'ять кузові на повному приводі. І так, ми зайдемо на сайт Автостат для підбору проданих актуальних аукціонів. Це у нас ми вибрали вісімнадцятий рік модельний, по факту це буде сімнадцятий рік. Audi B чотири ставимо продані лише машини і ставимо саму жирну комплектацію. Давайте подивимось. Найкомфортніші комплектації, кращі машини. Престижі. Так, бачимо середня ціна за ставку дев'ять тисяч двісті тридцять сім, але це будуть не дуже ф-, гарні такі машини, тому ми дивимось по факту. І так, одинадцять тисяч сімдесят п'ять доларів була продана дванадцятого вересня. Подивимось. Легкий удар, якщо ще не зачепило фару, буде взагалі шикарно. Кузовне пошкодження, ковші сидіння, це престиж, це максимальна комплектація. Мінімальний удар, кокіт, приладна панель, тридцять п'ять тисяч миль пробігу, це п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Машина на ходу, заводиться і їде. Тепер подивимось, скільки б ця машина нам вийшла в Україні. одинадцять тисяч сімдесят п'ять доларів у нас ставка, це седан, сімнадцятий рік, два літра двигун. І давайте закладемо на ремонт, нехай буде дві тисячі сімсот на ці ушкодження. Я думаю, цієї вартості вистачить нам із запасом. Тим паче фару, можливо, і вийде відновити. Прораховуємо і отримуємо вартість двадцять чотири тисячі за готову машину. Це у нас пробігу п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, престиж комплектація, повна фулова з мінімальними пошкодженнями, машина на ходу без підводних каменів. Заходимо на Авторія, вибираємо А чотири сімнадцятий рік.
Ставимо пробіг до шістдесяти п'яти тисяч кілометрів, автівки також з США. Європу, яка вже змотана в Польщі була, поки їхала сюди або в Україні, ми не розглядаємо, дизеля також європейські. І ми бачимо, що машини в b дев'ять кузові з пробігом до шістдесяти п'яти тисяч кілометрів, будь-яких комплектацій, хочу зазначити, починаються від суми двадцять одна тисяча шістсот, тобто ну, двадцять дві тисячі, можна сказати, старт. Дивимося, що нам за двадцять дві тисячі вісімсот пропонують. Яна з Ужгорода пропонує нам машинку з пробігом сорок сім тисяч кілометрів. Вона за два роки наїздила всього десять тисяч кілометрів, що дуже підозріло, але ми повіримо Яні. Дивимось, що вона собі купляла на аукціоні. Ну, така потрощена в комплектації преміум, можливо, з доп. Опціями, але це далеко навіть не середня комплектація. Ну, ви бачите стан машини, салону, я думаю, тут коментарі будуть, ну, зайві. Кожен розуміє, що до чого. Це двадцять дві тисячі. Яна з Ужгорода. Повертаємось назад. Дивимось наступну. Ось наш конкурент, також двадцять чотири тисячі. Якби ми пригнали двадцять чотири тисячі, продає сорок дві тисячі кілометрів пробігу, навіть менше, аніж у нас. Вже більш реалістично, за два роки накатав двадцять тисяч кілометрів. Подивимось, в якому стані вона була. А стан у неї був також цікавий. Це також преміум, навіть не преміум плюс. А я повторюсь, що ми порівнюємо з комплектацією Prestige з максимальною фуловою, з легкими ушкодженнями, з цілою безпекою. Ну а тут ви самі бачите. Я не кажу вже про сідушки та комплектацію, а просто хоча б ми порівнюємо стан. Тому, я думаю, тут висновки будуть зайві. Купити собі в двадцять чотири тисячі в преміум комплектації, але з малим пробігом ось таку машинку. Або пригнати собі щось таке з мінімальним пошкодженням на престижі, на повному фулі, без підводних каменів та проблем з такою приладною панеллю машинку. Тому кожен висновки робить сам, які в принципі і так очевидні. Як бачите, є фінансова вигода в пригоні авто із США, тому звертайтесь до компанії ACars за кваліфікованим прорахунком. Будемо на вас чекати. А тепер продовжимо перегляд відео далі.
Ну що, їдемо на Audi b дев'ять дві тисячі сімнадцятого року S-Line S-Tronic Quattro два нуль Turbo. І що я можу сказати? Тут прекрасно все. Просто все. Я не знаю, навіть настільки все добре, що аж трошки скучно. Е, але скучно тільки до тих пір, поки ви не почнете навалювати. Тому що тут двісті п'ятдесят сил, розгін до сотні за п'ять і вісім. І скажу вам так, що їздити швидко на ній дуже-дуже весело. На цій машині я не їздив швидко, бо вона не моя, але я вже мав досвід користування таким автомобілем і скажу, що це прям дуже і дуже весело.
Е, сумувати вона вам не дасть, якщо ви цього захочете. В цілому знаходитись тут дуже приємно, взаємодіяти з усім, що тут є, дуже приємно. Е, так, з цікавого, що у нас тут? У нас S-Tronic з двома зчепленнями, і це ще один величезний плюсик, тому що якщо ви перейдете в ручний режим перемикання передач, ви побачите, що передачі перемикаються просто миттєво. Ви не встигнете прибирати руку з пелюстка, а вона вже буде перемикати. Ну, от, наприклад, дивіться, ми зараз їдемо на третій переда... на третій швидкості і одразу на другу. Ну, просто це миттєво відбувається. Також у нас тут є перемикання режимів їзди, у нас є комфорт, в якому ми їздимо постійно, є динамічний, який перемикає е, двигун, коробку і е, електричний підсилювач керма е, на такі більш спортивні налаштування. Е, що скажу, як працює коробка в спортивному режимі, мені подобається, як е, працює двигун, подобається, підвіска подобається, а от кермо не дуже. Воно стає таким трошки нервовим, е, якось штучно налитим. Тому є третій режим, індивідуальний, який дозволяє їхати у спортивних налаштуваннях підвіски, коробки і двигуна, але кермо у нас лишається в комфорті і, в принципі, цього достатньо, тому що і так, коли ви їдете на великій швидкості, кермо у нас наливається і допомагає нам тримати, тримати полосу і стає таким більш чітким, різким і класним. Також у нас є автоматичний режим, який підлаштовується під ваш стиль їзди. В принципі, що? В принципі, це все. Весело, класно, дуже приємно знаходитись, дуже якісні матеріали. Все тут пречудовенько. І, і, до речі, поки ви їдете, дуже зручно користуватися цією системою аудіошною, тому що все під рукою. Ставимо їй за це все п'ятірочку. Джеремі Кларксон у своїй статті про цю машину написав, що знайти недоліки в ній зможе хіба що дуже зла людина, яка може знайти недоліки в грудях власної дружини. Якихось явних недоліків у цьому автомобілю я не знайшов, тому можна вважати, що я людина добра. А взагалі, пишіть, чи сподобалось вам Audi A чотири в коментарях, підписуйтесь на наш YouTube, Instagram, Telegram і TikTok. Там дуже цікаво і весело. Замовляйте якісні авто разом з ACars і до наступних зустрічей. До наступних зустрічей.